Всіх вітаю, хто слухає і дивиться цей відеоурок. Його тема – народні думи, дума про Марусю Богуславку. Зміст уроку. Поговоримо сьогодні про те, як виникли народні думи. Також згадаємо про тематику і структуру цих творів. І, звичайно ж, найбільша увага зосереджується на думі про Марусі, про Марусю Богуславку, а саме про її історію створення, композицію та сюжет, образ головної героїні, художні особливості. Думи – це безсмертні пам'ятки, створені генієм самого народу, за влучними словами Івана Яковича Франка. Українські народні думі, думи відомі в скарбниці світової культури як твори оригінальні, самобутні і твори високого ідейного звучання. Отже, думи – це великі пісенно-розповідні твори переважно героїчного змісту про важливі історичні події. Близькі до історичних пісень і билин за тематикою. Хоча пісня виконується співом, а дума і билина виконуються речитативом, тобто протяжним проказуванням, яке подібне до художньої декламації. Звичайно ж, супроводжується кобзою, бандурою або лірою. Звідси й назва мандрівних народних співаків – бандуристи, кобзарі, лірники. Вони ходили містами і селами, виконуючи думи. Вони називали думи козацькими піснями, поважними піснями. На відміну від пісні, дума має нерівноскладові рядки, дієслівне римування і більша за обсягом. Твори з'явилися приблизно в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, коли виникло козацтво, але своїм корінням вони сягають традицій епічної творчості періоду Київської Русі, героїчного епосу слов'янських народів. У багатьох випадках створювалися після якихось важливих історичних подій. Мандруючи від села до села, кобзарі несли людям не тільки інформацію про різні події, а й про єднання народу в боротьбі проти чужинців, ідеї волі, незалежності, закликали не коритись будь-якій тиранії й приниженню людини, прославляли патріотизм, відстоювали права кожної людини та всього народу на вільне життя, звеличували шанування батьків, роду, вітчизни. З самого зародження в думах утверджуються гуманістичні ідеали, високі моральні принципи українського народу, звідси і тематика народних дум. Про втечу невольників у рідний край, такі думи, як Маруся Богуславка, про втечу трьох братів з Азова з турецької неволі, про страждання невольників у турецькій неволі, відома дума «Невольницький плач». Оспівуються герої національно-визвольної боротьби українського народу проти польсько-шляхетського поневолення.
Це такі думи, як Іван Богун, Хмельницький і Барабаш, Корсунська перемога. Прославляються воїни-козаки, вірні захисники рідного краю, борці проти турецько-татарських загарбників. Це твори «Дума про козака Голоту», «Дума про Самійла Кішку». І порушуються проблеми моралі, людських взаємин. Переважно це соціально-побутові думи, «Бідна вдова і три сини», «Дума про сестру і брата», «Прощання козака з родиною». Запам'ятайте тематику народних дум. Думи – це сюжетні твори. У них епічна розповідь переплітається з емоційно насиченими ліричними відступами. Композиція стала, класична. Як правило, твір розпочинається заспівом, який називають заплачкою. Далі сама оповідь, яка побудована найчастіше за принципом паралелізму. Завершується твір кінцівкою, або його називають славослів'ям. У славословії або славослів'ї проголошується хвала героям, подіям і слухачам. Дума ділиться на інтонаційно-смислові тиради. Тирада – це мовний період обсягом від двох до восьми рядків, які об'єднані римою. Урочистий піднесений стиль дум посилюється прийомом ретардації, тобто уповільнення розповіді, що забезпечується частими повторами цілих фраз. Відомі українські кобзарі Остап Вересай, Михайло Кравченко, Іван Криковський, Андрій Шут, Іван Стрічка. А науковий термін «дума» вперше запровадив Михайло Максимович у першій половині дев'ятнадцятого століття. Перші публікації дум здійснили Цертелєв, Лукашевич, Метлинський, Куліш, Максимович. Перлиною українського народного епосу є дума про Марусю Богуславку. Чимало дум склав народ про те, як мучилися українські невольники у турецько-татарському полоні в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Жорстокість ворогів не мала меж. Бранців продавали на ринку, непокірних гноїли в темницях, на галерах, дітей віддавали в спеціальні військові школи, звідки вони виходили яничарами, літніх людей убивали. Розлучали матір з дочкою, брата з сестрою, та не могли вбити любові до рідної землі, волелюбного духу у бранців. Саме такою постає Маруся Богуславка, головна героїня, оскільки в центрі стоїть не звільнення козаків-бранців як факт по собі, а вчинок Марусі, її ім'ям тому і названо Думу. Патріотичний подвиг української дівчини-невольниці оспівано в думі про Марусю Богуславку. Її вважають одним із найяскравіших образів жінки-бранки в шістнадцятому-сімнадцятому століттях.
У всіх народних думах про Марусю Богуславку, а їх, їх є безліч варіантів, розповідається про те, що в місті Богуславі жила дівчина Маруся, дочка священика Покровської церкви. Перша дума про неї належить до кінця чотирнадцятого століття, коли Богуслав разом з іншими київськими землями тисяча триста вісімдесят п'ятого року був переданий Польщі і, перебуваючи на південних кордонах Речі Посполитої, неодноразово піддавався нападам турків і татар. В один із таких набігів Маруся потрапила в полон, була продана турецькому паші, який згодом її покохав і довіряв у всьому. Про це свідчить хоча б той факт, що паша віддав їй навіть ключі від в'язниці темниці, у якій мучилися козаки-невольники. За переказами, саме Маруся Богуславка допомогла втекти семистам невольникам із турецької кабали, які знаходилися у полоні протягом тридцяти років, і здійснила на святий праздник роковий день Великдень, як найбільше християнське свято, уособлення безмежної любові до рідного народу, до батьківщини. Це свято Воскресіння Ісуса Христа, свято перемоги життя над смертю, тому така велика подія, рокова подія, має відбутися саме в день Великодня. Козаки ніби вдруге воскресають після тридцятилітньої неволі. У думі розповідається, як у турецькій неволі вже тридцять літ перебуває сімсот козаків. Одного разу до ув'язнених прийшла дівка-бранка Маруся Попівна Богуславка і запитала, чи не знають вони, який сьогодні день в землі християнській. Невольники не знали. Тоді Маруся повідомила, що завтра святий праздник, роковий день Великдень. Вона просила козаків не лаяти, не проклинати її за те, що вона нагадала їм про праздник. Вона сказала, що як буде пан турецький від'їжджати, то віддасть їй ключі, а вона тоді і визволить невольників. У святу неділю Маруся визволила поневолених, але з ними не тікала, а просила передати її батькам, що вони не збирали великих скарбів на викуп доньки, бо вона потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, турецької для лакомства нещасного. З теорії літератури запам'ятайте про те, що це ліроепічний твір, дума, тему твору і ідею. Запишіть або запам'ятайте.
Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная.
А що у тій то темниці пробувало сімсот козаків, сімсот бідних невольників, а вони тридцять літ у неволі пробувають, світу Божого сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка бранка, Марусі Попівна Богуславка приходжає, словами промовляє. Ой, козаки ви, бідні невольники, а вгадайте, що в нашій землі християнській за день тепер. То тоді ті козаки теє зачували, дівку бранку, Марусі Попівну Богуславку по річах пізнавали, словами промовляли. Ой, ти, дівко бранко, Марусю Попівну Богуславко, по чим ми можем знати, що в нашій землі християнській за день тепер? А що ми тридцять літ у неволі пробуваєм, світу Божого сонця праведного у вічі собі не видаєм, то не можемо ми знати, що в нашій землі християнській за день тепер. То тоді дівка бранка, Марусі Попівна Богуславка теє зачуває, до козаків словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні невольники, да не лайте мене, не проклинайте, бо як буде завтра пан турецький до мечеті від'їжджати, да буде мені дівці бранці, Марусі Попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці приходжати, темницю одмикати, вас, козаків, бідних невольників, на волю випускати. То назавтра, як став пан турецький до мечеті від'їжджати, да став дівці бранці, Марусі Попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. То тоді дівка бранка, Маруся Попівна Богуславка добре дбає, до темниці приходжає, темницю одмикає, всіх козаків, бідних невольників на волю випускає.
словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні невольники, кажу ж я вам, добре дбайте, у городи християнські утікайте. Тільки прошу я вас, одного города Богуслава не минайте, да моєму батькові й матері знати давайте. Да нехай мій батько добре дбає, ґрунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає. Да мене, дівки бранки, Марусі Попівни Богуславки, на волю не викупає, бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. То визволиш, Боже, усіх бідних невольників із каторги турецької, із віри бусурменської, да полині, Господи, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, між народ хрещений. Да даруй, Господи, вічну славу дівці бранці, Марусі Попівні Богуславці, а вам, живущим і слухаючим, даруй, Господи, щастя, здоров'я на многая літа, та й до конця віку.
В центрі твору, звичайно ж, головна героїня Маруся Богуславка, яку можна охарактеризувати, що вона проста дівчина-бранка, має чисту, благородну душу. Саме це спонукало її до подвигу. Дівчина не забула своєї вітчизни, народу, хоч і перебуває у турецькому полоні, умовно полоні. Не забула своєї вітчизни і народу. Вона здатна на ризик, смілива, рішуча.
До неї викликає співець народ співчуття. Дівчина Маруся Богуславка дотримала свого слова і визволила своїх земляків із неволі. Маруся – це героїня-патріотка. У неї ніколи не зникала любов до рідної землі, до отчого краю. Вона про це постійно думає і тому співчуває замученим невольникам. Дівчина пам'ятає, що християнська земля – це її рідна земля, і тому вона говорить про неї як про нашу. Незважаючи на те, що вона потурчилась і побусурманилась, вона все-таки приходить до козаків-невольників. Хоч козаки не повірили, не повірили її щирості, стали її проклинати, але вона визволила їх. Просить передати батькам, щоб не збирали для неї грошей, бо вважає, що вона вже не має права повертатися на рідну землю. Трагедія її в тому, що вона, ставши жінкою турка, не забула своїх батьків і свого отчого краю. Патріотичний вчинок, який здійснила Маруся Богуславка, свідчить про її велику незнищенну любов до рідного краю, до українського народу. Образ Марусі Богуславки – це художній вимисел, але спирається він на дійсні факти. Літописи, усні перекази зафіксували чимало випадків, коли українські дівчата-полонянки були дружинами турецьких вельмож, навіть султанів, так як Роксолана. Окремі з них, ризикуючи власним життям, йшли на подвиги в ім'я своєї батьківщини. Головна героїня змальовується у всій психологічній складності. Її образ розкривається не відразу, а поступово, в міру того, як розгортається сюжет. В цьому виявилась висока майстерність твору. Симпатії творців і виконавців думи на боці героїні, і вони прагнули викликати до неї співчуття. Тому твір продовжував відігравати суспільно-виховну роль і в пізніші часи. Дума була дуже добре відома Тарасу Шевченкові. Він її вмістив у свій буквар «Южноруський», виданий у тисяча вісімсот шістдесят першому році для українських шкіл. Михайло Старицький під впливом цього твору написав історико-побутову драму. П'єсу під цією ж назвою «Маруся Богуславка» написав і Іван Нечуй-Левицький. Борис Грінченко створив драму «Ясні зорі», Сидір Воробкевич – оповідання «Турецькі бранці», а композитор Свєчников створив балет «Маруся Богуславка». Отже, історична дума надихнула митців на створення за її мотивами нових творів літератури і мистецтва. А народ свою героїню пам'ятає, створює їй пам'ятники, і пам'ять про неї буде жити вічно, бо подвиг Марусі Богуславки вічний і завжди пам'ятатиметься. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре.